Це має бути, тому що реально виконком сьогодні сильний, тому що показники міста, вони все ж таки зростають і об'єктивно зростають, і рейтинг в загальнообласному рівні. Інше питання, що ми не дозволяємо сьогодні розбирати комунальне майно, ми сьогодні не розбазарюємо його, ми сьогодні об'єднуємо підприємства і робимо їх сильними. На цьому заробляли багато депутатів. Ми сьогодні маємо також питання щодо несплати податків по землі рядом депутатів, ухилення від сплати дольової участі на розвиток міста, як, зокрема, по тому ж ФОКу не було це зроблено. Тому це є елемент наслідків сильної роботи виконкому і наповнення бюджету.
Депутати говорять про те, що ініціював саме це питання пан Рижук. Із-за того, що він хоче балотуватися по Житомиру до Верховної Ради і ніби, нібито ви ламаєте йому всі рейтинги, і тому він прийняв таке рішення.
Я про це не знаю. Я про це не знаю і е, я про це не знаю. Е, реально то рейтинги зростають, якщо говорити, але я не хотів би виходити в плоскі площину рейтингів, а говорити сьогодні про те, хто буде балотуватись, це буде визначено відповідно на партійних конференціях. Спасибі.